Своя справа за грантові гроші. Як жителі Хмельниччини перетворюють свої мрії у власний бізнес за державні гроші без кредитування та відсотків. В межах проєкту, за словами директора Хмельницького обласного центру зайнятості Віталія Бандирського, понад сто п'ятдесят мільйонів гривень надано у підприємницькі ініціативи області.
Це є грантова програма, яка започаткована Міністерством економіки України, виконується, скажімо так, працівниками служби зайнятості. Грант не повертається, тобто саме погашення грантових коштів відбувається за рахунок платежів за найманих працівників. Тобто протягом трьох років у вигляді податкових та інших платежів повертається ця сума, сума гранту.
Скористалася програмою «Є робота» хмельничанка Ольга Яневич-Федишин. Отримані за умовами гранту гроші витратила на створення дитячого простору в обласному центрі. Обрала напрямок роботи з дітьми, бо й сама багатодітна мати.
Перших відвідувачів у своєму дитячому просторі приймає підприємиця Ольга Яневич-Федишина. Із новою локацією для дозвілля прийшли знайомитись учні з пришкільного табору, що по сусідству. Серед них третьокласниця Маргарита.
Я збирала лего, і е, мені сподобався мій будинок, який я зібрала.
Щойно розпакував новий конструктор Вадим.
Я вмію збирати лего. У мене вдома роботи, я з лего складаю там. Тут є настольні ігри, конструктори, що можна поіграти. Ще там є то, що ігри, то що всі разом діти можуть пограти.
Ольга Яневич-Федишина розповідає, власну справу створила за кошти гранту від держави «Є робота». Для цього за допомогою фахівців обласного центру зайнятості за місяць написала бізнес-план. Жінка – багатодітна мати, тому, каже, обрала справу, пов'язану з дітьми.
Хочемо вести таку послугу, як «Вільна мама». Також у нас зараз з літа стартує е, літній табір. Будемо набирати діточок віком шість-десять років е, в таких міні-групах до п'ятнадцяти дітей з вересня. Це буде підготовка до школи.
Свою ідею створення дитячого простору, розповідає, втілила в життя за п'ять місяців. Грант, яким скористалась, має умови.
Я мала зареєструватися як ФОП, і я це зробила третього квітня. А друга умова – я маю найняти двох працівників і платити їм заробітну плату.
Наразі, каже, у пошуку найманих працівників. У межах програми «Є робота» жінка отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Таку ж суму, каже, вклала власних коштів.
Ремонт самостійно власними силами. У мене чоловік робить ремонт.
За отримані від держави кошти, розповідає, орендувала приміщення, придбала, зокрема, обладнання для занять, меблі.
Закупили дітям розвивальні ігри, спортивний інвентар, закупили зручні безкаркасні пуфи, телевізор, велика діагональ, дошка маркерна.
Свій бізнес-план підприємиця реалізовуватиме протягом трьох років. За цей час, каже, повинна державі повернути гроші у вигляді податків за працівників і за себе, як за ФОПа.
Серед тих, хто може скористатись програмою мікрогрантів, й вимушені переселенці, які нині проживають на Хмельниччині. Юлія Кацалап з Херсону через повномасштабне вторгнення переїхала до Летичева. Тут, розповіла Суспільному, відкрила власну справу з виготовлення фруктових солодощів. Першою її найманою працівницею стала мати.
І спробувала першу пастилу зробити з абрикосів в звичній духовці. А потім до цього вже приєднала маму. Мама розробляла різні рецептури, виготовляла, експериментувала і так потихеньку почали виготовляти різноманітні смаки.
Виготовляти пастилу, пригадує Юлія Кацалап, почала в рідному Херсоні вісім років тому для дитини. Зараз у Летичеві, куди переїхала з родиною через повномасштабне вторгнення, відкрила власну справу.
Ми отримали державний грант через Дію «Власна справа». Маю одного найманого співробітника, маму. <laughs> Ми закупили обладнання і працюю, я офіційно працюю як ФОП, сплачую податки і хочу зараз розширювати об'єми виробництва, хочу ще створити декілька робочих місць.
Мати Юлії, Вікторія Ружина, каже, відповідає переважно за підготовчу роботу.
Почистити, помити, все це діло перекрутити, зробити з нього пюре. Донька мені допомагає, коли в неї є час. А її обов'язки – це вона займається просуванням, це вона займається закупівлею, це вона займається рекламою.
Аби вийти на професійний рівень, каже підприємиця, вдосконалили процес виготовлення пастили на спеціальних курсах. Також попрацювали з пакуванням. Зараз, зі слів Юлії, роблять пастилу різних форм і смаків. У Летичеві родина почала виготовляти цукерки з пастили, переважно для кав'ярень. Зараз Юлія Кацалап розповіла, займається пошуком приміщення для виробництва.